Невеликий простір, що з ним робити? Зараз ми всі в таких умовах, ми можемо жити в інших квартирах, ми можемо там купувати якесь невеличке житло або жити в Європі. Проблема одна, да, що робити з невеликим простором? По-перше, не бути дрібнолюдиком, не збирати речі, які вам не потрібні, тому що вони будуть захламляти вам ваш простір. По-друге, зрозуміти функції, які треба, щоб виконувало ваше житло. Наприклад, вам треба робоче місце чи ні, полюбляєте готувати, чи ви зовсім не готуєте. Якщо у вас є самокат, велосипед, коляска, що завгодно, габаритне, подивіться одразу, можливо, в вашій новобудові або в вашому житлі є простір на першому поверсі, який предназначений конкретно для зберігання таких речей. Або якщо ні, то вам одразу треба розуміти, де ви будете їх зберігати. Тому що якщо ви такі, ну, потім розберемося, потім розберемося, це буде десь посеред коридору. І не забувайте про те, що наповнювати квартиру функції – це дуже добре, але залишайте простір чистим. Ну, тобто дайте можливості собі пройти від однієї кімнати до іншої, там, з кухні до туалету, не обходячи якусь тумбу. А дуже важливо, де ви будете зберігати речі. Шафи, органайзери, все це все має значення. Краще, щоб вони були закриті, тому що відкриті полиці е, бувають переповнені, коли у вас невеличкий простір, і це виглядає дуже шумно. В іншій ситуації ви просто будете жити в своїй шафі. Ну, тобто ваша квартира і буде ваша шафа, а ви будете жити в, ну, в такій собі нарнії. Якщо ви обираєте стиль для вашої квартири, то краще е, обирайте якийсь аскетичний, спокійний, мінімалістичний дизайн. Ну або там скандинавський, наприклад, без яскравих контрастних дизайнів. Якщо хочете додати трохи уюту, то можете це зробити завдяки світлу або якомусь текстилю. Головне, звісно, бережіть себе, не нехтуйте тривогами. До нових зустрічей!